Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні розглянемо ручку від німецького виробника Hoppe. Отут навіть у нас такий є шильдик. Це відомий виробник фурнітури німецький. Сама модель називається Гамбург. Ручка має от таку форму цікаву. Можна детально її переглянути. Тут є виступи під пальці, це зручно тримати в руці. Ручка доволі така, ну, тяжка. Є багато кольорів, які дозволяють підібрати вам колір під вашу ламінацію. Детальніше креслення, кольори, фото можна переглянути на сайті winkey крапка org крапка ua. Що по цій ручці? Ну, по-перше, у нас тут варіативний штифт. Це великий плюс, він дозволяє підлаштовуватись під любу профільну систему. Тобто нічого різати не треба, міряти, ви просто встановлюєте, затягуєте гвинтами, все, все готово. Гвинти для різних монтажних ширин є в комплекті. Також тут влаштований система протизламна Secu Stick всередині, і додатково це система називається Secu Forte. Тобто ручка не провертається ніяким чином до тих пір, поки ми її не натиснемо. Тобто принцип роботи – це натискаємо ручку і потім лише провертаємо. Це важливий плюс, це запобігання відкривання ваших вікон ззовні. Тобто ніяким чином її провернути не можна. Багатьом ця функція подобається, ну, багатьом ні, тут якби кожному <laughs> своє, як то кажуть. Але мені, мені подобається особисто ця ручка дуже класна. Вона така не зовсім прямокутна, але з такими зглаженими формами, тобто такий сучасний дизайн. Ще раз повторюсь, що працює від натискання. Тобто, коли ми її натисли і потім провертаємо. Коли ми її повернули, вона автоматично відщолкується і вже блокується. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.